Казка Юрія Дмитрієва «Що таке ліс?». Жив був художник. Одного разу вирішив цей художник намалювати ліс. А що ж таке ліс? Подумав він. Ліс – це ж дерева. Взяв він пензлі, фарби і почав малювати. Намалював берези, осики, дуби, сосни, ялини. Дуже добре вийшли у нього дерева. І так схожі, що, здавалося, ось-ось пробіжить вітерець, і затремтять листочки осики, захитаються лапи ялин. А в куточку картини художник намалював маленького чоловічка з великою бородою, дідуся лісовичка. Бо ж який це ліс без лісовичка? Повісив художник картину на стіну, помилувався нею і кудись поїхав. А коли приїхав, побачив на своїй картині замість зелених ялинок одні сухі стовбури. Що трапилося? Здивувався художник. Чому засох мій ліс?
Який же це ліс?
Раптом почув художник.
Тут одні тільки дерева.
Подивився він на картину і зрозумів, що це дідусь лісовичок з ним розмовляє.
Дерева ти намалював добре. Та ось за деревами лісу не побачив. Хіба може бути ліс з одних дерев? А де кущі, трави, квіти?
Правильно, погодився художник, такого бути не може. І почав малювати нову картину. Він знову намалював дерева, і вони вийшли ще краще, тому що поруч були красиві чагарники, а серед зеленої трави безліч яскравих кольорів. Ось тепер добре, похвалив сам себе художник. Ось тепер вийшов справжній ліс. Але пройшло трохи часу, і дерева знову стали чахнути.
А це тому, що ти забув намалювати гриби.
Так, забув, погодився художник. Але хіба обов'язково в лісі повинні рости гриби? Я багато разів бував в лісі, а гриби знаходив нечасто.
Це нічого не значить. Гриби повинні бути обов'язково.
І художник намалював гриби. Але ліс продовжував чахнути.
А тому ліс гине, що немає в ньому комах.
Художник взяв пензля, і на квітах, на листі дерев, на траві з'явилися яскраві метелики і різнокольорові жучки. Ну, тепер все в порядку, вирішив художник і, помилувавшись на картину, знову поїхав кудись. А коли знову побачив свою картину, то не повірив очам. Замість пишного килима трав і квітів на картині була лише оголена земля. І дерева стояли зовсім без листя, як взимку, навіть гірше. Художник підійшов до картини і вжахнувся. Все на ній, і земля, і стовбури, і гілки дерев були покриті товстим шаром гусениць і жуків. Навіть лісовичок відсунувся на край картини, здавалося, ось-ось впаде, і вигляд у нього був дуже сумний. Це ти винен, закричав художник. Ти велів намалювати комах, а вони, дивись, з'їли весь ліс.
Звичайно, звичайно, з'їли весь ліс. І навіть мене мало не з'їли.
Що ж робити? В розпачі вигукнув художник. Невже я не намалюю ніколи справжнього лісу?
Ніколи. Якщо не намалюєш пташок. Тому що ліс не може жити без пташок.
Художник не став сперечатися і знову взяв пензля і фарби. Він намалював дерева, кущі, постелив на землю пишний килим з трави і прикрасив його яскравим малюнком з квітів. Під деревами він хитро заховав гриби. На листя і квіти посадив метеликів і жуків, бджіл і бабок, а на гілках дерев з'явилися веселі птахи. Довго працював художник, намагаючись нічого не забути. Але коли він нарешті зібрався покласти пензля, лісовичок знову сказав.
Мені подобається цей ліс. У ньому затишно, однак я не хочу, щоб він знову загинув.
Але чому ж тепер він може загинути? Адже тут все є.
Не все. Намалюй жабу, ящірку.
Ні, рішуче заявив художник.
Намалюй.
І художник намалював жабу і ящірку. Він закінчив роботу, коли вже було зовсім темно. Художник хотів запалити світло, щоб подивитися, що у нього вийшло. Але раптом почув якісь шерехи, попискування і пирхання.
Ось тепер це справжній ліс. Тепер він буде жити, тому що тут є все: і дерева, і трави, і гриби, квіти, і тварини. Це ліс.
Художник запалив світло і подивився на картину. Але лісовичок кудись зник. А може, він просто причаївся в траві або сховався в кущах. Може, він заліз на дерево і його не було видно серед листя? Та хіба мало куди він міг сховатися в лісі? Адже ховаються ж в ньому тисячі і тисячі жителів, так, що їх абсолютно неможливо побачити. Живуть же в ньому тисячі таємниць, які далеко не всі можуть розгадати. А ще живуть в лісі дивовижні казки, дуже схожі на правдиві історії. І живуть правдиві історії, дуже схожі на казки. Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання, що хотів намалювати художник. Художник хотів намалювати ліс. Чого не знав художник про ліс? Художник не знав, що в лісі є не тільки дерева, а й багато інших речей. Хто допомагав художникові малювати ліс? Художникові допомагав дідусь-лісовичок. Які елементи лісу додав художник після дерев? Художник додав гриби, комах і птахів. Настав час для відпочинку. Перейди за QR-кодом та зроби веселу фізкульт-хвилинку з ведмедиком Чарлі. Пропоную пограти в гру. Дізнайся за оголошенням. Завдання. Тобі потрібно відгадати тварину, яка залишила таке оголошення. Приходьте до мене в гості. Адреси не маю. Свій будиночок завжди ношу на собі. Друзі, кому потрібні голки, звертайтесь до мене.
Маю куций хвіст, проте дуже швидко бігаю. Прошу розбудити мене навесні. Приходьте краще з медом. Щось дуже нудно стало одному вити на місяць. Хто складе мені компанію? На місці не сидиться. Чекаю, поки зможу когось перехитрити. Тому, хто знайде мій хвіст, залиште собі на пам'ять. Я успішно відрощу новий. Чи погодишся ти зі мною, що ліс – це не просто збір рослин і тварин, а ціла система, яка живе і дихає, і якій потрібна гармонія та рівновага. А ще ліс – це великий казковий сад, де ростуть багато дерев та інших рослин, і де живуть багато звірят та інших тварин.